Соціальний проект «Дзвінок звучить для всіх» стартував три роки тому в Угорщині. Ініціював і координує його президент Даун Асоціації в місті Ньїредьгаза Карой Кішарі.
Az, hogy ezzel is jelezve az ennek a, a becsengetteknek ennek van egy az iskolához, az oktatáshoz kötődő attitűdje, és mindenképpen azt akartuk kifejezni, hogy, hogy mindenkinek joga van iskolába járni.
Чому саме дзвінок звучить для всіх? Тому що в школах дзвінок символізує початок уроку, і ми хотіли б, щоб діти з особливими потребами завдяки цьому проекту були залучені до навчання так само, як і здорові діти.
Цьогоріч до проекту долучилось і румунське місто Сату-Маре. Україну представив Ужгород. За сприяння угорського консульства та міської влади в рамках проекту педагоги та терапевти, котрі працюють із особливою категорією діток, стажувалися за кордоном, де обмінювалися знаннями та враженнями з колегами.
Дуже вдалий був проект, багато чого почерпнули всі для себе цікавого і нового, набутий великий досвід в цьому напрямку. Ми попробували інтегрувати цих дітей в загальноосвітні заклади. Результат, я думаю, вражаючий. Діти одні до одних стали більш толерантно відноситися. Ну і я думаю, що це поштовх до співпраці в подальшому.
Участь Ужгорода в цьому проекті зумовлена не тільки вигідним територіальним розташуванням, а й тим, що в Закарпатті функціонує один із найкращих в Україні спеціалізованих закладів – медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Персонал його постійно дбає про інтеграцію дітей з вадами розвитку в загальноосвітній простір, тож приєднались до проекту радо. Цього разу максимальна увага торкнулася дошкільнят, їх у центру десятеро.
Це дуже важливо, тому що <clears throat> коли реалізовуєш такі міжнародні проекти, крім того, що це дійсно досить відповідально, ви розумієте, і це є певний імідж і нашої країни, і нашого міста. Крім того, дуже важливо, що дійсно започатковуємо важливий процес включення дітей з молодшого віку в соціум, в загальноосвітній простір. Це дуже важливо. Формування позитивної думки людей по відношенню до цієї категорії. Ми знаємо, що з радянських часів, на превеликий жаль, ця стигма є. І от починаючи з самого раннього віку, коли ми включаємо дітей в суспільство, вони такі, як всі.
На концерт завітала делегація з Угорщини і Румунії. Це куратори проекту та з півсотні дітей і батьків, дотичних до проблеми. Їх і місцеву публіку тішили співом і танцем вихованці «Дороги життя», дітвора з ужгородських садків, учні Падіюну. Крім того, в холі діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва, виготовлених особливими дітьми.